Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішню мою гостю. Це Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради. Пані Оксано, радий вас бачити.
Пане Олеже, тільки навзаєм.
Тільки навзаєм. Дуже дякую. Маємо дуже мало часу, пані Оксано. Умовно можна сказати, досить умовно, я роблю на цьому акцент, досить умовно можна сказати, що сьогоднішня зустріч – це таки певний, нехай буде перший варіант підбиття підсумків 24-го року. Зрозуміло, що за 20 хвилин ми не зможемо. Я би, можливо, і зміг перечислити всі питання, які би я хотів вам поставити. Ви би не змогли просто фізично на них всіх відповісти, тому це перший, я так вважаю, і дуже-дуже дуже буду радий, якщо ви мені не відмовите. Перша наша така зустріч стосовно дійсно результатів 24-го року. Був досить, досить непростий. Ми декілька разів з вами зустрічалися, ми говорили з вами на нагальні теми, ми говорили на загальні теми. Які все-таки основні зміни, якщо це слово тут доречне, зміни, які основні зміни відбулися в системі освіти, вінницької освіти у 24-му році, звісно, будемо порівнювати з попередніми. І взагалі, чи були зміни?
Всі зміни, які відбулися в системі освіти нашої громади, вони стосуються всіх змін, які відбулись на загальнонаціональному рівні. Насамперед хотілося відзначити, наприклад, що в 2024 році продовжується реформа нової української школи. І вона війшла в новий етап, охопивши цього року 7 клас, тобто цикл навчання базового такого предметного навчання учнів середньої школи. Тобто діти, які прийшли в 7 клас, вони навчаються за новими програмами, і попередні семикласники навчалися ще за старими програмами. Хочу просто нагадати всім, що НУШ – це програми, це підручники, це форма і методи навчання, які враховують сучасні освітні стандарти і орієнтовані на розвиток компетентності. Дуже велику увагу в НУШ приділяється інтеграції предметів, практичне застосування знань і формуванню критичного мислення. Ну і зрозуміло, що цього року по-новому здійснюється оцінювання навчальних досягнень учнів середньої ланки, тобто 5-7 класів.
Угу.
Воно здійснюється відповідно до груп результатів навчання, визначених для кожної освітньої галузі. Це є такий наказ Міністерства освіти від 2 серпня 2024 року за номером 1093. Тобто для кожної групи результатів, якщо можна сказати простіше, описані різні рівні, які відповідають 12-бальній системі. Якщо говорити про практику оцінювання результатів учнів НУШ, то думки педагогів і батьків відповідно до цього оцінювання розділилися.
Угу.
І в педагогів теж, це очікувано, і педагогів самих теж розділилися.
Ну, це очікувано. Угу.
Наприклад, частина педагогів і більшість батьків вважають таку систему оцінювання занадто складною.
Мені дуже хочеться зараз запитатися, заглибитися в це питання, питання оцінювання, тому що воно потрібно абсолютно окреме.
Я думаю, що нам потрібно буде з вами окрему тему для того, щоб ми про це говорили.
Так. Так.
І нововведення ще є те, що з цього року відкриваються центри військово-патріотичного виховання, їх 7 на базі закладів загальної середньої освіти, 4 і на базі професійно-технічних закладів освіти 3. І з 1 січня вони починають функціонувати, і 10 і 11 класники з абсолютно оновленим підходом до вивчення цього предмету будуть ходити у ці центри і вивчати захист України по-новому з вчителями захисту України і з інструкторами, ветеранами російсько-української війни. Коротко.
Фізично, мене цікавить фізично, як це буде виглядати. Ці центри будуть знаходитися, базуватися на базі 4.
В базі 4 ліцеїв
Так, тобто нікуди спеціально кудись їхати, іти не потрібно.
потрібно. Це в цих ліцеях не потрібно буде їхати йти тільки тим учням, які навчаються в цих ліцеях.
Ага. А всі інші, ага.
А 9 шкіл навколо, які локально наближені до цієї школи, один раз на місяць будуть мати 8 уроків, 4 пари, по 4 модулям: тактична бойова підготовка, домедична підготовка, дронова підготовка і стрільба у тирі, будуть мати отаких 4 пари, 8 уроків на базі центру, спеціально обладнаного для вивчення цього предмету.
Угу, угу. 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 Тобто така кущова система.
Кущова система, так.
Кущова система. Угу. Тому що, знову-таки, може виникнути питання, ну добре, ви це все будете робити, а за які кошти, за які гроші?
Ну,
Оце, ну, от.
це знову таки ціла
Угу. <laughs> Так.
передача наша з вами. По-перше, виділено з міського бюджету 5,1 мільйон гривень для ремонту закладів, кабінетів в закладах освіти, де будуть працювати ці центри.
Ці центри. Угу.
Також є субвенція. Субвенція виділена державою на закупівлю обладнання для цих центрів, да, для облаштування, тому що діти мають навчатися по-новому.
Для облаштування центру. Угу.
Ми знаємо, що війна зараз ведеться новітніми такими методами, і навчати так, як вчили раніше, просто нереально, тому що діти не є підготовленими для захисту України і не мають, ну, скажімо так, вишколу, який для цього має бути.
Угу. Угу.
І є співфінансування нашої громади для закупівлі обладнання. На жаль, субвенція з держави виділена занадто пізно, тому і зараз тривають тендерні процедури із закупівлі, щоб діти 13 січня, коли вийдуть другий семестр і підуть навчатися захисту України на бази центрів, уже мали відповідне обладнання, вчителі, інструктори, щоб на ньому працювати.
Про які ми можемо говорити, знов-таки, оглядаючись на 24-й рік, про які ми можемо говорити найбільші досягнення вінницької освіти?
Вінницької освіти, ну, це, якщо говорити про олімпіадах, то, наприклад, у всеукраїнських олімпіадах ми маємо 292 місця, учні нашої територіальної громади. У всеукраїнському етапі 11 місць. У всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук в обласному етапі 90, 91 місце. Також, якщо говорити, скільки учнів взяли участь уже зараз, тому що 24-й рік ще не закінчився, то у першому етапі, у шкільному етапі 16 тисяч учнів взяли участь, що більше на 3,5 тисячі, ніж в минулому році. І вже закінчився міський етап цих олімпіад, це 685 учасників, які теж, я перепрошую, 2016 учнів, із них переможців 685, які теж більша кількість дітей, яка взяла участь у цих олімпіадах. Будемо чекати обласного етапу і чекати наступних переможців, які гідно представлять освіту нашої Вінницької міської територіальної громади на всеукраїнському рівні.
Угу.
Педагоги теж не відстають. Уже відбулася міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти».
Угу.
Взяли участь 25 наших закладів. Ми здобули 20 золотих, 4 срібних і одну бронзову медаль. Є така міжнародна виставка для педагогів «Інноватика в сучасній освіті». 20 закладів освіти взяли, 17 золотих, 3 срібних медалі і сертифікати авторів конкурсних робіт. Ну і дуже багато можна говорити про конкурси, про змагання, де наші учні показують дуже високі результати. Але ми ще не забуваємо, що я вважаю, що досягненням, наприклад, 24-го року стало те, що наші заклади не припиняють допомогу Збройним силам України. Тільки за минулий навчальний рік, це 1 вересня 23-го по травень 24-го року, зібрано і передано допомоги Збройним силам України майже на 13 мільйонів гривень.
Угу.
Із них тільки, якщо говорити про велику допомогу, 19 автомобілів куплено, 4 капітально відремонтовано. З 1 вересня до 1 грудня 8 мільйонів. Уже закуплено багато автомобілів, 9 відремонтовано, 9 автомобілів передано.
Угу, угу.
Тобто ми і далі рухаємося, ми працюємо, працюють наші волонтерські центри дитячі, працюють шкільне самоврядування, тобто життя не зупиняється і спрямоване на отримання дітьми якісних знань. Всі намагаються зробити безпечне освітнє середовище, якісні знання і, зрозуміло, допомога Збройним силам України.
Ви самі сказали, безпечне середовище. Питання безпеки з початком повномасштабної війни стало, ну, напевно, на перше місце. Тому що навчання навчанням, рівень рівнем, оцінювання оцінюванням. Найголовніше – наша безпека. Я знаю, що не перший рік вже ідуть роботи в цьому напрямку. Що було зроблено і що можна вже говорити по результату 2024 року?
В 24-му році адаптовано під найпростіші укриття два приміщення підвальних, які до цього часу не були пристосовані.
Угу.
Це садочок 47-й, 77-й і три, напевно, Малі Крушлинці, де в приміщення, адаптоване під найпростіше укриття, мають сховище під час сигналу повітряної тривоги і садочок, і початкова школа, і середня, і старша школа.
Угу.
Побудовані і відкриті 6 протирадіаційних укриттів на території закладів освіти, саме ліцеїв. Це безпрецедентний досвід для України. Вінниця є таким містом, яке одним із перших почало це будівництво. Це було досить складно, тому що ніхто не знав, як це робити.
Угу.
Але ми це зробили. Зробила це міська рада, виділила дуже великі кошти, побудувала і майже для 6 тисяч дітей надала можливість прийти і відновити навчання у власній школі. Вони навчались в інших закладах, але вони повернулися і змогли навчатися в рідній школі. Наразі в 4 закладах дошкільної освіти продовжується будівництво протирадіаційних укриттів, і на 25-й рік планується ще 2 протирадіаційних укриття на закладах дошкільної освіти. Тому що на 1 січня 24-го року ми можемо пишатися тим, що жодна школа вже в нас не навчається онлайн.
Угу.
Або офлайн, або змішане. А от з садочками ще нам треба попрацювати.
Ще з садочками. Окей.
Про забезпечення. Про забезпечення, якщо можна, про забезпечення, от ви сказали, наприклад, сьомі класи починають навчатися по системі нової української школи, і це вже не ті сьомі класи, які були минулого навчального року. Ми чудово розуміємо, будь-яка зміна в системі навчання в освітній галузі, вона все одно тягне питання облаштування. Тут синонімічний ряд, я зараз можу продовжити. Тобто це і всі-всі-всі ті предмети, починаючи від посібників, закінчуючи, я не знаю зараз щось там, інтерактивними дошками, можливо, чи зоряним небом.
Інтерактивними панелями зараз є.
Так. Ну, знову таки, фантазія і гроші, кошти і фантазія. Наскільки в цьому плані територіальні школи Вінницької територіальної громади, наскільки вони зараз облаштовані, завантажені або навпаки недовантажені? Тільки без фантазій.
Ні, без права.
Тому що я розумію, <laughs> що фантазувати тут можна і можна.
<laughs> Ні, тут можна. Ну, тут навіть не так, напевне, пов'язано зі змінами в освіті, а ще дуже велика роль грає рівень розвитку суспільства.
Угу.
Тому що наше суспільство цифрове, за ним треба встигнути, тому що дітям дійсно треба дати таку конкурентноздатну освіту. Навчальне і комп'ютерне обладнання наших шкіл, воно весь час оновлюється, як за рахунок субвенцій, так за рахунок коштів місцевого бюджету, так і за рахунок різних міжнародних організацій. Наприклад, от два приклади. У 2024 році з державного бюджету на реалізацію впровадження концепції «Нова українська школа» виділено дві субвенції.
Прошу.
Наприклад, 10,3 мільйона гривень на закупівлю мультимедійного обладнання. Але всі субвенції передбачають співфінансування з місцевого бюджету.
Угу.
Тобто 4,4 мільйона ще плюс співфінансування з місцевого бюджету. 14,7 мільйонів на закупівлю засобів навчання і обладнання комп'ютерного, мультимедійного, саме для природничих галузі освіти. Тобто це кабінети фізики, хімії, біології, географії, природничих наук, плюс 6,7 співфінансування з місцевого бюджету. Ну і таким чином, хоча ці субвенції знову-таки були надані нам досить пізно, тривали досить такі важкі тендерні процедури, але в 2024 році заклади освіти нашої громади змогли оновити і придбати своє комп'ютерне обладнання, мультимедійні дошки, інтерактивні панелі. І що саме головне, що якось не було на це субвенції раніше виділено, осучаснити обладнання в тих кабінетах, в яких діти навчаються і отримують знання з природничих наук. Фізика, хімія, біологія, географія.
Угу.
Якщо говорити про Рівень забезпечення обладнанням я би все-таки його так оцінила як достатній.
Угу. І я так розумію, що на другу половину навчального року, ну це ж друга половина зараз буде січня, ну умовно, другий семестр, да?
Так, другий семестр. Так.
Є свої плани, так само, як і є плани на 25-й рік.
Зрозуміло.
Це однозначно. А тут, я не знаю, чи робити такий відступ. Ну, дуже вже хочеться мені запитатися, пані Оксано, ви мене зрозумієте. А як тільки починається 1 вересня, або там 1, 15, 20, можливо, десь вересня, до 1 жовтня обов'язково виникає в мережі таке питання: а ви вже на штори здавали? <laughs> Ну, ви мене розумієте.
Розумію.
Це таке загальне запитання. Якщо говорити без посмішки, технологічне забезпечення навчального процесу чудово, класно. А в яких школах, в якому середовищі, архітектурному, якщо дозволите, я так скажу, в якому архітектурному середовищі зараз навчаються наші діти?
Угу.
Їм тепло, з вікон не дує, штори є. Оцей момент.
Ви знаєте, як би не було важко, все-таки ми ж розуміємо, в який час ми живемо. Міська рада в 2024 році змогла закінчити термореновацію закладів, 4 закладів освіти, які проводила, яка розпочала до війни. Дуже багато запитань до департаменту освіти, зокрема до міської ради, за якими чинниками ви вибираєте заклад освіти для того, щоб його терморенувати.
Щоб там зробити. Угу.
Да, тому що дуже багато запитань, дуже багато прохань, термореновуйте нашу школу і все. Є такий енергоаудит. І за наслідками цього енергоаудиту ми розуміємо, яка школа є енергозатратною, і пропонуємо її в бюджет наступного року. У 2022 році перед війною розпочалася термореновація закладів освіти, таких як 23-я школа, Палац дітей юнацтва, 27-й школа, 27-й садочок, який ми терморенували, він був пошкоджений ударом по будинку офіцерів, потрібно було цей садочок відремонтувати заодно і утеплити.
Угу.
18-та, дах якої був уже в критичному стані, 59-й садочок.
Угу.
Тобто там були закінчені роботи, які розпочалися раніше. На жаль, зараз у зв'язку з таким часом на цей рік не запланована термореновація, але я хочу сказати, що в нас досить гарний відсоток термореновованих будівель. 42% закладів освіти нашої громади пройшли термореновацію, і у них утеплені стіни, утеплені дахи, поміняні вікна на енергоефективні. І це дає не тільки створення, як ви кажете, комфортного середовища, Комфорт для усіх учасників освітнього процесу, але і економія в енергоносіях, яка допомагає ці кошти перенаправити на інші потреби освітньої галузі, яких дуже багато.
Угу. Угу. Дуже багато. Ну, які, в принципі, не так сильно лягають на бюджет освітній і, значить, на бюджет всієї громади. Так.
Громади, да, відповідно так.
Пані Оксано, маємо виходити з ефіру. Декілька питань ми вже так продовжили. Там три крапки ми вже з вами поставили. Я дуже дякую за те, що знайшли можливість сьогодні прийти і поговорити, поспілкуватися на наш майданчик. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, Оксана Яценко, директор департаменту освіти Вінницької міської ради, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дуже сподіваюся, що наші з вами зустрічі і діалоги в наступному році будуть хоча б на такому рівні, на якому вони були 24-го. Я вам щиро дякую, пані Оксано.
Щиро дякую.
А, шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося в наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.